Я користуюсь послугами ELITES близько п'яти років і, власне, основні переваги, чому я продовжую і надалі буду продовжувати користуватись. Перш за все, це є зручна локація. Клініка знаходиться близько до центру, відповідно, тут можна пішки пройтись дуже швиденько. Тут дуже гнучкий запис, особливо якщо є певні ургентні стани, коли дуже чи зуб болить, чи якісь інші ситуації. Тобто завжди зателефонувавши в клініку, знайдуть запис на найближчий період часу, і навіть якщо якогось лікаря немає, але це ургентний стан, лікар завжди приїде, щоб подивитися і допомогти пацієнту полегшити його стан. Також тут все стерильно, якісно і загалом використовуються сучасні методи лікування. Загалом клініка пропонує комплексний підхід. Тут є спеціалісти з різних сфер. Це дозволяє в межах однієї клініки зробити повний спектр різних послуг і не потрібно ходити кудись в різні місця. І це дозволяє зекономити час і добирання, особливо в заторах, які зараз є у Львові.